Всіх вітаю! Сьогодні притча про месію з мертвого блока живлення, також деякі екзистенційні думки з нотками автобіографії. Одного разу в холодному гаражі на околиці індустріального світу, де павуки плетуть павутину між A T X-конекторами, народився він, блок живлення. Ніхто не знав його справжнє ім'я, на корпусі лише вицвіла наклейка A T X чотириста п'ятдесят ват No Name. Але він знав, він обраний, він прийшов, щоб служити системі, щоб нести напругу у темряву. Світ обертається, цей старий зношений механізм, що замість розуму має тільки шестерінки, обгорілий метал, не дає тобі вибору. Навіть якщо ти хочеш кинути все і втекти, він просто продовжує свою колообіглу подорож, хрумтячи нутрощами, вкручуючи гайки і пиляючи життя на шматки, що знову і знову повертаються до початкового стану. Прогрес, так, це лише черговий виток шестерні, бо все, що з'являється, вмирає, навіть коли не встигає бути живим. Все повертається до пилу, тому все, що є, це ілюзія. Я кручу гайки на мертвих тілах гідравлічних машин, втискуючи їх у чорні обличчя металу, що стало настільки гладким, що його навіть не можна порівняти з чимось живим. Ці мертві механізми, а я мертвий ремонтувальник. Ти не можеш уникнути того, що вже відбулося. Я теж колись був тим, хто вірив у рух, у розвиток, у поліпшення, вантажником, водієм навантажувача і навіть поетом у часи, коли ще було що поїти. Тепер я просто бруд, зібраний з усіх частин старого світу. Мене не можна назвати людиною, мене не можна назвати і машиною. Я просто між тим і тим, і в цьому я зливаюся з моєю роботою. Залізо – це лише ілюзія, і так само, як ти чіпляєшся за старі деталі, намагаючись дати їм нове життя, так і сам ти чіпляєшся за останні уламки пам'яті про справжнє життя. Що залишається після того, як всі системи збоять? Підшипники, шпильки, відгвинчені мати і резистори, з яких ти намагаєшся побудувати знову, технічні ритуали без сенсу, обертання шестерень на метали, що вже давно не обертаються. Пошук на барахолках – це не просто процес, це ритуал самообману. Я не шукаю частини для відновлення чогось. Я шукаю щось, щоб зібрати ще один механізм, який прослужить мені ще деякий час. Але я знаю, що він теж зламається, як і все решта, як і ми всі. І в цьому немає нічого нового. Я просто ремонтник, який став свідком власного розпаду. І все, що я роблю, це збирання уламків, як і всі інші. Бо цей світ так же, як і комп'ютери, якими ми оточені. Він – це маска коротких замикань, дроти і сині екрани помилок. Ремонт – це лише ілюзія відновлення. Всі ці конденсатори і плати, вони обманюють тебе. Це не повернення до життя, це лише ще один спосіб замаскувати смерть.
Старі блоки живлення, ось наша метафора, вони приходять і йдуть. І ось цей старий блок, що застряг у гарячій безпеці гаража з запахом розкладеного металу і пилу, він наш пророк. І якби він міг говорити, він би обов'язково сказав: мені байдуже, чи вмикаєш ти мене, чи ні, я вже відчув, як мої деталі відмирають. Тому якщо я живий, то лише через цей запах, через ці стуки реле, що ніби звучить як останній подих. Але ти не хочеш слухати, правда ж? Ти хочеш ілюзію, тому відкриваєш його, ковтаєш пил і починаєш жити цим. Не тому, що це має сенс, тому що нічого іншого не залишилось. Якщо ти спитаєш мене, що я роблю тут, у цьому світі розібраних частин, то моя відповідь проста. Я складаю докупи ці уламки і чекаю. Бо час – це не більше, ніж коротке замикання, яке ти намагаєшся обмежити чимось постійним. Але постійного немає, і не було, і не буде. Цей блок живлення – месія для того, хто вже зрозумів, що все це безглуздо, але не здатен відпустити. Кожен конденсатор, кожен перепаяний елемент – це мовчазне підтвердження того, що ми, як і цей блок, пережили щось, що вже давно мало бути знищене. Ми живемо між короткими замиканнями, між сигналами помилок, між диким шумом вентиляторів, що гудуть, як звук згасання. І коли цей блок знову працює, його вентилятор співає свою пісню «Біп!». Це не перемога, це просто відтермінована поразка. І що б ми не робили, ми залишаємося лише крихітними частинами великої машини, яка постійно прагне забрати все на своєму шляху. Але ми не боїмося, бо в кожному з нас є тріщина. І це наша частина існування. Немає кінця, немає сенсу, є лише процес, що триває. І коли ти стоїш над своїм старим блоком живлення, що живить твою материнку, твою відеокарту, твої спогади, ти знаєш одне. Ти тут не для того, щоб бути переможцем. Ти тут, бо немає іншого місця для таких, як ти. І коли цей блок більше не працює, коли його безжально викидають, залишають серед уламків старих іграшок і шматків поламаних холодильників, в темряві, що лунає його біп, і тоді ти знаєш, він поруч. Месія з мертвого заліза, той, хто знову підключить твоє життя до цих технічних звуків, щоб воно ще трохи жило. Ще трохи.